Третє. Шановні депутати, 23 вересня 2025 року розпочинаємо наше засідання нашої комісії. Так, і на порядок денний протокол засідання комісії від 23.09. Присутні два члена комісії, підходять зараз члени комісії. Виноситься порядок денний. Розгляд проектів рішень 26-ї сесії районної ради та прийняття висновків і рекомендацій по них. Питання номер 8, це все всі, так же ж, я так розумію. Про внесення змін до комплексної програми реабілітації, інтеграції та соціального захисту захисників та захисниць України, членів сімей загиблих Миргородського району на 25 рік. Інформує Любовець Таїсія Миколаївна, начальниця відділу з питань ветеранської політики Миргородської райвійськової адміністрації. Друге питання різне, тому ми голосуємо зараз за порядок денний. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. І таким чином, пані Таїсія, ми надаємо вам слово.
Доброго всім дня. Так як ви зачитали, в районі діє комплексна програма підтримки ветеранів, і наші громади вирішили повторно ще долучитися до підтримки напрямку соціального відновлення осіб з інвалідністю із числа захисників та захисниць України та членів їх сімей і прийняли рішення про виділення додаткових коштів на реалізацію цього напрямку нашої програми. Це такі громади, як Лохвицька територіальна громада, яка передбачила 189,50 гривень, Заводська міська територіальна громада 15 тисяч 50, Білоцерківська сільська територіальна громада 26 тисяч 400 та Гоголівська селищна територіальна громада, яка вперше долучилася до реалізації нашої програми і виділила кошти 42 тисячі 240. Тобто ці три громади, які ці повторно вже долучаються в цьому році, а Гоголівська долучається вперше. Після внесених змін загальний обсяг фінансування нашої програми на 25 рік становитиме 1 мільйон 889 тисяч 900, що втричі перевищує показники попереднього року. Загалом до реалізації програми в цьому році вже долучилося 11 територіальних громад району. Дане додаткове фінансування дозволить нам охопити ще більшу кількість захисників та захисниць, членів їх сімей послуги соціального відновлення. Оскільки це забезпечить комплексний підхід до відновлення їхнього психологічного, фізичного стану, Ще зміни, які вносяться до програми, це були запити від осіб з інвалідністю, щоб включити таку категорію людей до членів сімей, як пасинок-пасинка, оскільки є такі сім'ї, де хотіли б захисники, до цього в нас не було цієї категорії, у нас просто була дружина і діти до 18 років. Але є такі, а це будуть пасинок-пасинка, тобто це діти дружини, але це сім'я.
А це? Ага. Ага, родина.
Да, родина. І от є такі сім'ї, да, де, наприклад, у захисника нема власних дітей, а оця дитина дружини, да, яку він, наприклад, з маличку її виховує, це для нього як рідна дитина. І він би хотів пройти соцвідновлення з сім'єю разом з цією дитиною. Були такі випадки, ну, тобто ми відмовляли, оскільки не включена була ця категорія, просто були діти захисника до 18 років. Тепер ми цю категорію включили. Якщо громада буде не заперечувати і виділятиме також на цих діток кошти, такі сім'ї є, то ми ж будемо осваювати ці кошти. Ну, оце ці всі зміни, які виносяться на розгляд сесії до цієї програми. Дуже гарні відгуки від самих захисників, які проходять це соцвідновлення, бо ми після того з ними спілкуємося, то, знаєте, приходять і говорять, що не забудьте нас на наступний рік. Але ми пояснюємо, що це ж ми будемо звертатися до громад, якщо ж громада підтримає, да, і виділить кошти, то все буде і в наступному році, бо відгуки гарні.
Так, дякую, пані Таїсія. Долучається у нас Ірина Васильівна. Ні, Таміла Петрівна, так? Таміла Петрівна, будь ласка. Так, запитань у нас нема. Віктор Васильович.
Немає, це дійсно це дуже важлива робота, і ми це бачимо, ми як медичні працівники, ми бачимо, наскільки їх важкий стан, і дійсно, що це відновлення цього всього, це ляже на плечі, понятно, і медицині, і соціальним службам. І це надовго, і дуже, да, і
Да, надовго. Хочеться сказати, що це тільки початок і це надовго.
дуже багато роботи треба робити.
Я так думаю, що воно буде наростати такими, так як оце зараз категорії розширяються, тоді буде, скажімо, це кусок допомоги цієї, він буде обростати, обростати різними форматами надання.
Ну, тут хочу сказати, що в області ж також діє ця програма, є також напрямок соцвідновлення, то у вересні місяці прийняла рішення Полтавська обласна військова адміністрація, кошти громадам дали, але дали їх на грудень. Дали, наприклад, якщо брати Миргородський район, то нам не дали тільки місту Миргороду, оскільки в них є своя власна програма, де вони санаторно-курортним лікуванням охоплюють цю категорію. Не дали Гадяцькій міській територіальній громаді, оскільки в них також є своя програма, і всі бажаючі можуть звернутися і отримати таку Послугу. Ну і не дали ще в нас Великим Будищем, оскільки вони долучилися і дали кошти нашій програмі, тобто ми охоплюємо їхніх захисників.
Угу.
Комишні не дали також, бо ми охопили всіх захисників, всіх, хто хотів, навіть ті, хто є на обліку, всі поїхали за кошти, ті, які вони нам дали на нашу програму. Ну, тобто тепер громади ще додаткові кошти можуть охопити ще кому потрібно за рахунок обласних коштів даних захисників. Але їм на грудень дали ці кошти, по якій причині?
Угу.
Да.
Зрозуміло. Так, колеги, якщо питань нема, будемо вважати, що обговорення завершено. Ні? І постійна комісія з питань соціальної політики, охорони здоров'я, материнства та дитинства пропонує свої висновки та рекомендації. У відповідності до статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, керуючись регламентом районної ради, заслухавши інформацію начальниці відділу з питань ветеранської політики Миргородської РВА Лубенець Таїсії Миколаївни з обґрунтуванням проекту рішення про внесення змін до комплексної програми реабілітації, інтеграції та соціального захисту захисників та захисниць України, членів сімей загиблих Миргородського району на 25 рік. Перше, постійна комісія дійшла висновку підтримати проект рішення про внесення змін до комплексної програми реабілітації, інтеграції та соціального захисту захисників та захисниць України, членів сімей загиблих Миргородського району на 25 рік у запропонованій редакції. І друге, постійна комісія рекомендує винести проект рішення, названий вище, на розгляд пленарного засідання 26-ї сесії для ухвалення відповідного рішення. Голосуємо. Шановні депутати, поіменне голосування. Кошин відсутній, Хоровська за з підписом. Так, Віктор Васильович за і Таміла Петрівна за.
За.
Прошу поставити свої підписи за і підпис. І ми з вами завершуємо засідання. Дозвольте, я вийду, виключу запис.